Оксанка. До нього почали долинати довколишні звуки. Музика по радіо, гул автівок і дзенькіт трамваїв за вікном, гамір дитячої суперечки. Останнє дошкуляло найбільше. Дітлахи, по голосам виглядало, що їх троє, два хлопці та дівчина, про щось сперечалися. Не могли вирішити, що їм робити далі. У книжці пише, казав хлопець, що велетня треба спочатку провчити, стрільнути в нього з луків. А мені мама казала, заперечував дівчачий голос, що треба по-доброму. Добрі справи винагороджуються. Останнє важке доросле слово вона вимовила ледь не по складах, наче завчене правило у школі. Дивись, його ще тут годують, встряв у розмову другий хлопчина. Треба йому канапку зробити. Тобі би тільки жерти, перебив перший хлопець. Спочатку його треба залякати. Готуйте лучників і рицарів з коп'ями, наказав він. Але ж потім будемо з ним по-доброму, не вгавала дівчина. Побачимо, буркнув перший хлопчина. І діти почали шарудіти іграшками та обговорювати, яких солдатиків брати, а яких ні. Від отих дитячих голосів він скривився, бо вони з дзенькотом врізалися в голову, і від того ставало важче, ще більш нестерпно жити. Він відкрив очі і побачив знайому стелю коридору комунальної квартири, в якій він мав нещастя мешкати у маленькій кімнатці. Колись у нього була своя окрема однокімнатна квартира, проте він не счувся, як пропив її десь за рік чи за півтора, а може менше, а може більше. Була в нього і родина, дружина і дитина, але вони роз'їхалися, обміняли трикімнатну на одно- та двокімнатну квартири, і це було ще раніше, перед тим, як він пропив свою кавалерку. Те, що він прокинувся, хай в коридорі, але у себе вдома, не викликало в нього особливого ентузіазму чи якогось полегшення. Він давно вже звик до того, що може прокинутися будь-де і в будь-яку пору дня. На вулиці, прямо на асфальті, з головою на сходинках якогось магазину, на лавці у парку, в залі очікування вокзалу, на незнайомій квартирі, у вельми підозрілих людей, у міліції, на сходах у брамі, на дитячому чи спортивному майданчику, біля смітників і ще в багатьох інших місцях та позах.
Вдома прокидатися навіть гірше, бо навряд чи вдома є чим похмелитися. А от коли приходиш до тями в інших місцях, то шанси розжитися на випивку зазвичай вищі. Він спробував поворухнутися, але не зміг. Ні рукою, ні ногою. Він навіть не міг повернути голову. Його тіло, ну, наче хтось тримав у лищатах. Його це не здивувало, бо щось схоже траплялося раніше. Якось його довге розпатлене волосся примерзло до підвіконня, і він не міг поворухнути головою, і він мусив був віддирати той лід, щоб підвестися. А було таке, що ноги його не слухалися, бо він їх залежав. А якось чимось отруївся, і його ненадовго паралізувало. Тому він смикнувся пару раз усім тілом, потім то руками, то ногами, а насамкінець головою, і зрозумів, що встати не може. Від таких різких рухів він стомився і вирішив трохи почекати. Може, відійде? Або хтось йтиме коридором і розбереться, що сталося. В кінці кінців вставати зовсім не хотілося, бо жити тяжко, а вмерти жалко. У голові самі собою почали з'являтися спогади про вчорашній день. У пам'яті залишилися короткі епізоди з пробілами між ними. Його мозок, наче монтажер відеоряду, просто об'єднав ті епізоди в єдине ціле. Вийшло щось на зразок короткого трейлера, анонсу фільму про вчорашнє. Проте він цього фільму повністю ніколи не побачить. Тож доведеться задовольнятися вибраними епізодами. Зранку зібралися біля магазину солодощі. Це було їхнє місце постійних зустрічей, і день якось розпочався. Нашкребли на чекуш і сяк так похмелилися, пішли на ринок, щось там розвантажували, щойно заробили на пляшку, пішли пити далі. Потім вже, похитуючись, виносили старий холодильник з квартири і несли його на металобрухт. Знову пляшка, куняли на лавці. Після того возилися з макулатурою біля магазину продукти, кинули ту справу, коли прийшов Колька з пляшкою. Він і запропонував поїхати у занедбане дачне товариство, воно недалеко від кінцевої трамваю, і розжитися там металобрухтом. Казав, що там багато закинутих будиночків із залізними огорожами та воротами.
Вони поїхали. Колись металістами називали металургів, потім шанувальників рок-музики, важкого металу. А тепер металісти, ті, хто вишукує металобрухт. Інфляція дискурсу, прокоментував би це явище якийсь продвинутий діджитал-маркетолог чи суперстратег. Але він не був ані першим, ані другим, ані третім, тому про таке не думав. Натомість мріяв просто випити. Під час спроби заволодіти нічийним металобрухтом виникла суперечка зі сторожем. Той був такий же алкоголік, як і вони, просто йому та його жінці дачне товариство виділило хатку і наказало охороняти приватну власність від металістів, вандалів та інших антропогенних факторів. Вони сварилися, ледь не билися, а потім ніби пили. Потім ще щось було, ніби безкоштовна вечеря під костелом. Все, кінець. Спрага душила за горло, Будун шматував голову розпеченим залізом на болючі шматки. Він знову спробував підвестися, але не зміг. Тепер виглядало так, що його одяг, штани та сорочка, були міцно притиснуті до підлоги, так ніби потрапили у якусь щілину. Довге волосся також ніби зачепилося за підлогу. Було таке враження, що на волосся хтось наступив і міцно тримав. Це вже почало дратувати, він почав вовтузитися більше. Діти, вочевидь почувши шарудіння у коридорі, враз затихли. Раптом прибігла дівчинка, схилилася над його головою і прокричала прямо йому в обличчя. «Валік! Гулівер проснувся!» Він упізнав Оксанку із сусідської квартири. Колись він бачив її у дворі. Хотів було попросити, щоб вона глянула, що там з ним. Однак дівчинка побігла назад у кімнату і вже звідти до нього долинуло. «Валік! Гулівер проснувся!» Лише в цю мить він збагнув, що йдеться про нього, що це його діти називають дивним ім'ям Гулівер. Дітлахи вибігли у коридор. Було чутно, що вони тягнуть зі собою якісь іграшки. Він почав вже злитися, підозрюючи, що до його стану нерухомості якимось чином діти таки причетні. «Діти, блядь, що за хуйня?» – роздратовано закричав він і закрутився по підлозі, наче якийсь черв'як на гарячій пательні. Однак то мало що помогло змінити позицію, звестися на ноги і роздати дітям потиличники.
Ту ж мить над ним знову з'явилося серйозне обличчя Оксанки. «Дядя Гулівер, не можна говорити погані слова. Я все мамі розкажу, і вона вас насварить». «Що за Гулівер, хулівер?» – закричав він. «Діти, блядь, я вам руки повириваю!» Він хотів додати ще декілька погроз, але тут в поле його зору потрапило обличчя добре знайомого Валіка з другої кімнати від кухні. В руках він тримав іграшкового лицаря на коні. Вдаючи дорослий голос, хлопчик промовив. «Гулівер, ти в полоні могутніх ліліпутів. Я, король Валентіно Перший, наказую тобі слухатися нас, бо якщо не будеш нас слухатися, ми вб'ємо тебе». Після проголошеної репліки Валік повернув лицаря в іншу сторону і виголосив: «Рицарі, в атаку!» Ту ж мить другий хлопчик, якого він не міг роздивитися, але по голосу ніби Колька, менший брат Оксанки, заіржав, імітуючи коней, та з криком «Ура!» почав возити по підлозі якісь іграшки. Так розпочалася атака, і за якусь хвилю в стегно йому вдарили якісь загострені предмети. Один удар він би стерпів, але від десяти злих ударів підряд, ніби з кулемета, було нестерпно. «Сука!» – закричав він. «Піздець вам, діти!» Він почав смикатися усім тілом, проте марно. Його тіло було міцно пришпилено до підлоги. Валік підняв руку, щоб урочисто віддати наступний наказ, але тут раптом почувся звук відкривання вхідних дверей. Малий повернув голову в сторону дверей і застиг з піднятою рукою. Двоє інших дітей притихли і поглянули на двері. Він, закотивши очі до лоба, також зміг спостерігати за дверима. Всі з нетерпінням чекали, коли ж нарешті відкриються двері. Він з надією на звільнення, діти з острахом. Двері розчахнулися різко і вдарили його по голові. «Ай, блядь!» – вигукнув він. У коридор увірвався зодягнений у синій робочий комбінезон батько Валіка. Побачивши сина одразу, він зробив два кроки уперед і нервово запитав. «Валік, скотина ти така! Де степлер?»
Хлопець, пійманий на гарячому, втягнув голову у плечі, правою рукою намацав степлер на підлозі і простягнув батькові. Той різко взяв інструмент і почав роздивлятися, клацаючи і виймаючи якісь його частини. «А де скоби?» – роздратовано запитав чоловік. Валік кивнув на Гулівера. Батько роздивився бранця ліліпутів і зауважив, що його штани, сорочка та пасма волосся були акуратно і міцно пришпилені скобами до підлоги. Батько обурився. «Я що, блядь, тепер хуєм буду меблі ремонтувати?» Оскільки питання було риторичним, Валік мовчав у відповідь. Він взагалі завжди мовчав, коли вислуховував від батьків чи вчителів за свої вчинки, і лише наприкінці сумно обіцяв: «Я більше не буду». «Валік, це коштує гроші», – продовжив батько. «Твоє щастя, що я спішуся на роботу, але як приїду ввечері додому, твоя срака буде синя». Хлопець полегшено зітхнув. Віддалена у часі розправа не така вже й страшна. Можливо, навіть її зовсім не буде. Це ж мине майже цілий день. Батько заспокоїться, потім мамка буде вдома також. Вона захистить. А він, спостерігаючи за розмовою батька із сином, подумав, що дорослий чоловік на його стороні, бо ж діти у всьому винуваті. Значить, зараз його нарешті звільнить. І він якомога голосніше сказав: «Скажіть своєму Валіку, хай відчепить мене від підлоги». Батько хлопця поглянув на нього з огидою. Враз очі його налилися злістю, щелепи стиснулися. Чоловік шумно і глибоко вдихнув, повернувся до дверей і щосили відкрив їх, вдаривши йому по голові, та вийшов з квартири. В очах йому потемніло, і він почав падати у чорну пустоту. Летіти вниз було приємно, нічого не боліло, і не хотілося похмелитися. Падіння тривало декілька секунд і завершилося тим, що він досягнув дна. Він сіпнувся і прийшов до тями. Шумно вдихнув і різко сів. Цього разу його нічого не обмежувало в рухах. Йому невідомо, як довго він був без свідомості, проте часу минуло достатньо, аби діти встигли звільнити його, прибрати іграшки та чкурнути геть. Голова ледь крутилася, але нічого страшного. Не вперше.
І, скоріш за все, не востаннє він дістає по голові твердим тупим предметом. Його голова колись витримала на собі дерев'яний ящик, пляшку з-під шампанського, падіння на бруківку, тож витримає і удар дверима. Хоча, сука, лежачого ніби не б'ють. У нього почали труситися руки і сіпатися тіло. Спираючись на стіни, він, човгаючи ногами, пройшов на кухню та сів за стіл. Він був повністю розгублений і не знав, що робити далі. Отак і сидів за столом, важко сопучи та хаотично водячи тремтячими руками по порожній поверхні столу. Де взяти випити? Крутилося у його голові. Вхідні двері знову відкрилися. За декілька секунд почувся несміливий Оксанчин голос. «Дядя Гулівер!» Він зрозумів, що Оксанка кличе його, але мовчав у відповідь. Від безсильного обурення ще більше почали труситися руки. По коридору пролунали дитячі кроки, і в кухню обережно спочатку заглянула, а потім увійшла Оксанка, тримаючи в руках білий поліетиленовий кульок, гарно прикрашений червоним візерунком народної вишивки. Дівчинка побачила його за столом і, скоріше за інерцією, тихенько промовила: «Дядя Гулівер?» У відповідь він зціпив зуби і, наче гусак, почав шипіти на дівчинку. Оксанка зрозуміла, що він не схильний до будь-якого діалогу, тому одразу витягнула з кулька головний аргумент – півлітрову пляшку горілки. Його страждальне обличчя одночасно виразило здивування, радість, сумнів і запитання. Дівчинка, підходячи до столу, почала пояснювати. То справжня, дуже дорога. Тато колись заховав, а потім забув про неї. Він часто засопів у передчутті випивки. Оксанка поставила на стіл пляшку і витягнула з кулька пластикову одноразову коробочку. «Котлетки», – пояснила вона. Хоча крізь прозорі стінки коробки й так було видно, що це саме котлетки. Насамкінець дівчинка витягнула з кулька останній предмет – двістиграмовий гранчак, та сіла на табуретку навпроти нього.
«Наливай», – хрипло видихнув він і облизав сухі губи. Оксанка відкрутила червону кришечку і двома руками взялася за пляшку. Через дозатор горілка наливалася довго. Але він терпеливо чекав, а вона уважно то нахиляла пляшку над склянкою, то ставила її вертикально. Дівчинка настільки зосередилася, що аж висунула край свого язика. Нарешті все було готово. «Принеси рушник», – попросив він. Дівчинка швиденько підбігла до найближчої газової плити, схопила рушник і передала йому. Після цього вона відчула, що тепер її місію точно виконано. Дівчинка пішла з кухні, зупинилася біля дверей, повернулася і сказала: «До побачення». Щойно грюкнули вхідні двері, він намотав рушник на праву руку, перекинув його через шию і взявся лівою рукою за інший кінець рушника. Потім правою рукою схопився за склянку і різко смикнув лівою рукою за рушник. Горілка залилася у рот. Цей дідівський метод часто допомагав йому похмелитися у ті моменти, коли дрижання рук та тіла годі було спинити. Такі миті не те що випити, склянку до рота неможливо донести. За пару хвилин його організм заспокоївся, і жити стало легше.